Друзі, всім привіт! Я думаю, в кожного була проблема, де зберігати дрібні речі, такі як маленькі повідці для флетів, або різні карабіни, різні вертлюги і багато-багато чого іншого. В нашій лінійці Tregaron з'явилися нові класні коробки і повідочниці, які ви точно будете використовувати на своїх риболовлях. З вами Flagman Shop, мене звати Євген Буглак. Поїхали! Всі коробки та повідочниці лінійки Tregaron представлені ось в таких зручних красивих коробках, які дуже легко знайти на полицях наших магазинів. Що всередині цих коробок? Почнемо з найбільшого представника лінійки Tregaron в коробках. Це tackle box. Зараз я вам покажу, з чого він складається. По-перше, він зроблений з міцного матеріалу. Всередині є дві маленькі коробочки, в яких по 8 відділень в кожній, тобто скласти сюди дрібниць можна дуже багато. Також є пересувні перегородки, якими ви можете регулювати відсіки в вашій коробці, для того, щоб все зручно скласти і воно не бігало по вашій коробці всередині. Ось як маленькі, так і великі. Є дуже зручна річ – це наліпки, вони йдуть в комплекті. Їх ви можете понаклеювати на всі коробочки або відділення, які є всередині самої коробки, для зручності, тобто навігація буде зручніша з ними. Також в кришці цієї коробки <clears throat> розташовані змінні магнітні стіки. Вони використовуються для того, щоб нав'язані повідці з собою перевозити на риболовлю. Чому вони з'ємні? Ви можете, наприклад, мати їх дуже багато, але ви точно знаєте, що на цій водоймі вам потрібні ось ці гачки і повідці в якомусь певному вигляді. Тобто ви це можете приготувати вдома, взяти, купити ось такі запасні магнітні стіки, приготувати повідці свої вдома в необхідній кількості і взяти з собою ту кількість, яка вам необхідна. Тут є варіанти 4 дюйми і 6 дюймів. Це, в принципі, основні довжини, які використовуються <clears throat> на флетфідерних риболовлях. Отже, маючи таку невелику коробку, ви точно будете мати все, що необхідно на вашій риболовній сесії. В кришці цієї коробки також є багато відділень, в які можна поскладати величезну кількість всього дрібного, починаючи з гачків різних видів і закінчуючи вертлюжками і всім подібним. Отже, таку коробку точно треба мати для того, щоб їздити на невеликі сесії, і все у вас буде з собою.
Наступна коробка трошки меншого розміру, але я б її використовував, наприклад, для того, щоб возити з собою гачки і готові повідці. Тут так само є стіки, які можна міняти, їх тут достатньо багато. Тобто безліч варіантів повідців ви можете взяти з собою і, наприклад, розмістити в цих відділеннях всі гачки, які вам необхідні будуть на риболовлях, запасні. Також її можна підписати, тому що на кожній коробці є ось такий білий стікер. І якщо ви їх в сумці поскладаєте красиво, вам не треба буде кожну відкривати і дивитися, що там всередині. Ви все це можете написати і все це будете, відкриваючи сумку, вже бачити наперед. Ця коробка також зроблена з надміцного пластику, має дуже зручні і міцні магнітні замки. І на передній частині має лінійку в дюймах та сантиметрах для того, щоб відміряти довжину повідця. Це, до речі, дуже зручно. Наступне, що я вам хочу показати з колекції Tregaron, це ось така повідочниця, яка також має міцні магнітні замки, має резинку по контуру, яка не дає вологі потрапляти до ваших повідців. Також має білий стікер, який ви можете підписати. І всередині має ось таку будову, що дає вам можливість нав'язати величезну кількість повідців довжиною від 10 до 30 см, тобто від 4 дюймів до 12. Це дуже зручна поводочниця для того, щоб використовувати на флет-фідері або використовувати в класичному фідері, якщо ви не в'яжете і не берете з собою дуже довгих повідців, наприклад, для лову ляща або карася. Дві інші повідочниці з лінійки Tregaron розраховані на магнітні стіки, мають всередині ось такі магнітні стіки, які можна зняти і взяти, як вам розповідав, все, що вам тільки необхідно на риболовлі, натягнути вам все зразу. Ця повідочниця має також магнітні замки і передній стікер, який можна підписати. Всередині вкладається 11 варіантів ваших повідців, тобто 11 стікерів, які можна взаємозамінювати. І, до речі, стікери також маркером дуже зручно ось тут підписувати, тобто довжину вашого повідця, номер гачка і вид гачка, якщо вам потрібна модель. Наступна повідочниця має трошки менший розмір, також є в комплекті наліпки, які можна тут розміщувати. Тут вже вона розрахована на 9 варіантів повідців довжиною 10 см, тобто 4 дюйми. Але на що я хочу звернути увагу, що ось ці стікери підходять навіть в цю повідочницю, тому що тут є магніти під ось такі маленькі стіки. Так що в цю повідочницю ви можете з собою взяти і 6 дюймів, і 4. Все, що вам потрібно. Це дуже зручно, можна взяти навіть одну, вибрати вам необхідні варіанти і поїхати на риболовлю вашої мрії. Також хочу нагадати, що в продажу є запасні стіки 6 та 4 дюйми, відповідно 15 і 10 см, які ви можете використовувати в абсолютно любій повідочниці або в коробочці лінійки Tregaron. Це дуже зручно, не треба тягати з собою все, що є, беріть тільки необхідно на риболовлю, розвантажуйте свою машину та спину. Отже, друзі, всі ці девайси дуже класно підходять під наш tackle bag. Це та сумка, яку я вам показував в минулих оглядах, коли розглядали сумки від лінійки Tregaron. Так що цю всю колекцію можна розмістити там і взяти з собою на риболовлю. А з вами був Євген Буглак, Flagman Shop. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось.